Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Так, можна їхати. Шановне кріпацтво, ну скільки можна ждать, а?
Я своїй бабушке пообіщала цим більше не займатися.
Мені ти нічого не обіцяла. Ну чого ви такі кислі, наче по сапетки лимонів з'їли? Ми ж картошку садить їдемо.
Петь, ну вообще-то у мене сьогодні ще робота.
Сус, та ми быстро посадим, а потом посидим.
Ага. Знаю я твоє быстро.
Що тебе трусе, як флюгер, ти можеш успокоїтися?
Рий давай.
Рию.
Остання.
Ні. Надо ще відро галанки досадить. Та ми ж команда. Щас раз, два, та даже без два. Раз і посадили. Гусі лебеді, гиля, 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 ну давай. Ми посадим всю картошку, а вона не вроде тварь.
Оце мій друг Петя Бампер. Я його називаю галушка в сметані.
А це мій друг Сус, я його називаю полуфабрикат.
Пригоди бампера.
Ісуса. Жде рідненька, бараболечку. Щас ми тебе посадимо, нагодуємо, щоб ти потім нагодувала нас.
От жлоб'йо. Отака машиняра, а їм все мало. Картошечку вони садять.
Щоб не гавкав!
Вот это дядька на і... Да!
Сус, це директор бази.
Мітинг буде? Так ще ж рано! Звісно, що буде, я ж сказав.
Я просто нервуюсь. Всі повинні знати, що рейдери хочуть отжать мою базу.
Михалич, я Сус, і я всі мітинги довожу до кінця. А ти будеш? Та звісно буду, я вже вдягнув сапоги скороходи і летю до вас семимильними шагами. Чекайте.
Сус! Поки картошку не посадим, нікуди ти не поїдеш.
Петь, так а на що це?
Щоб не було, як сьогодні ночі.
Я так і знав. Криси валять з корабля первими.
Петь, ніхто нікуди не валить. Ви просто так в хаті натопили, що заснути неможливо. Я отак ножки з-під одіяла витащив, а вони прямо у вікно вилізли.
Лягай спать. Завтра вставать в 5 утра. Ти мені нужен живий і полон сил.
Петь, от нащо її саджати? Я взагалі макарони люблю.
Сус, я тобі вже тисячу раз пояснював.
Жодне твоє пояснення мене не переконало.
Бабка моя, коли вмирала, сказала: "Петя, я на тебе хату перепишу. Тільки ж ти город не запусти, пожалуйста, що мені люди на том світі скажуть, поняв?"
Тепер поняв. Сламданк! На!
Ірод, що ти делаешь?
Трьохочково я попав!
Я тобі сейчас три очка сделаю, ти поняв? Ти ж їй всі вічка пооббиваєш, їх і так немає. Що ж ти на той світ заганяєш, як вона вилізе?
Все, вибач, поняв. Чо ти? Петь, скільки можна пахать, пора вже й підснідать.
Що? Та ми ж тільки приїхали, ми ж дві ямки тільки викопали, ми ж нічого не робили.
Ти нас загнав зразу у катафалк. Ми навіть чаю не встигли попити. М?
А у мене живіт урчить, як водопад Ніагара.
М?
Мертво уговорите. Вікундік, накривай на стіл.
Угу. Пішли.
Я оце помню, у нас з батьком традиція така була. Приїдемо це в 5 утра, сядемо, поснідаємо і вже вечір, вже й додому їхати.
Уря?
Ні, ми додому їхати не будемо.
Друзі, хто буде яєчко? Це перше. Друге.
Яєчко сам їж, або Біатріс предложи. Ми з Вікусею будемо їсти яйця. Фух. Погнали!
Шеф.
Да, Олег Анатольевич.
А, Петь, а під'їдь, будь ласка, нас з Яною треба відвезти.
Так ви ж казали вихідний. Я ж спланував.
Та тут недалеко, Петь. Півгодини туди, півгодини сюди, і ти вільний.
Виїжджаю. Зашибись, рубашка синя і не синя зашибись. Ребята, судьба ввела свої коррективы.
Ай-яй-яй, жаль. Я тільки настроївся картошечку сажать.
От блін.
От гадство, все наламалось.
Нічого не наламалося. Я сейчас быстренько туда-сюда мотнусь і погоним городських аж до села. Ви без мене, головне, нічого не трогайте, потому що попутаєте сорта, нічого не вроде.
От за це можеш не хвилюватися, ми до неї навіть не торкнемось.
Я за тебе спокійний, потому що ти со мною їдеш.
Як з тобою? А вдруг з дівчатами щось трапиться, хто їх захистить?
Сус, якщо ти останешся, з ними точно щось станеться. Погнали. Яйцо там остав.
Сусік буде хвилин через 10. Грузитесь і їдете на базу. Там директор, він все знає, він вам все розкаже. Я буду трохи пізніше. Давайте.
Сус, ну от зачем брехать людям? Ти ж не під'їдеш ні пізніше, ні завтра, ні через рік.
Петь, я кажу людям те, що вони хочуть почути.
А надо научиться казать людям нет. Це, ну, допустим, родич дзвонить до тебе, можна я в тебе пару днів поживу? Нет, потому що я знаю ці пару днів. Буде як в пісні, а за деревом дерево і кінчається ліс. Ні, он ще одне дерево. І історія безконечна.
Ну, родичів, Петь, у мене нема. А якщо друг просить в борг, от як сказати ні?
Так і кажи нет, потому що я тебе знаю з детства. Ти ніде не работаешь і работать не собираешься. Поэтому до свидания.
Так він же образиться.
Лучше хай він обидиться, чим ти будеш всю жизнь ходить без грошей і обіжений. Так, Сус, приїхали. Я тебе одвяжу, щоб не позориться. Только знай, если убежишь, я тебе найду. І ти більше вообще никогда не сможеш бігати. Будеш їздить, отталкиваться від землі двома утюжками і їздить.
Петь, та за кого ти мене тримаєш? Я ж твій друг. Хоч одв'язуй, хоч прив'язуй, я нікуди від тебе не дінусь. Ду-ду-ду.
Слухай, а як оце Петя з Сусом познайомились?
Петя казав, що вони в футбол разом грали.
Ну, хто так б'є? Ти що, дерев'яний? Бампер, давай, на заміну. Готуйся.
Бери мої.
А ти?
Та, мене все одно випустять, якщо всі захворіють.
Дякую.
Нема за що.
Петя,
Сус.
ти мій найкращий друг.
<laughs> Так що Сус був товстим?
Як бочка.
Ой. Слухай, може, ти Петі позвониш, коли вони будуть уже?
Здається, я телефон в машині забула. Десь твого наберу.
А мій сів?
От і поговорили.
Ну, і де вони?
Та я уверен, що Яна Вікторовна ще голову сушить.
О!
Наверное, какое-то мероприятие важное.
Ага. Всесвітній з'їзд айтішників за гаражами. Стиль лофт.
Це ти, Петя, молодець, що ти Суса взяв. Нам зайві руки будуть потрібні.
Та у нього не тільки зайві руки, у нього ще й два горла. Воно так незаметно, а коли починає їсти, видно сразу.
Так, моїй мамі потрібно посадити картоплю, там буквально година роботи.
Так.
Так а на що вам садити? У вас же гроші піраміда, ви можете скупити всю єгипетську картошку.
От так їй поясниш. Я поясняв, в мене не вийшло.
Потому що садить картошку і мнение других людей для них це святе.
Золоті слова. Так, поїхали. Я обіцяв ще о 5 ранку там бути.
Я просто свою картошку.
Петь, научись казати людям ні. Так, сенсей? Віка телефон в машині забула.
Набери Біатріс.
Привіт, мамуль.
Яночка, красунечка. І що ти знайшла в цьому оболтусі?
Він цікавий.
<laughs> Всі вони такі айтішники, ні до Бога, ні до людей. Петю, ти ще красивіший став.
Дякую, Діна Васильівна. А що ви сьогодні вечором робите? Може, по кутку мотнемося?
Як посадимо картоплю, спати моя кубита. <laughs> А це хто?
Сус.
Святий чи що?
Ні, не дуже. Мужчина воробей, вилетить не впіймаєш.
<laughs> Добре, добре. Ходімо в хату поснідаємо.
Ні-ні-ні, стоп! Давайте сразу садить.
Петю, оце це я тебе люблю. <laughs> Ходімо, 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 ходімо.
Михалыч, я так понимаю, прибыла на базу бандочка от Суса.
На мою базу! Слухай, а ти де?
Скоро ж рейдери під'їдуть. Я в дорозі. Тут мій водій вирішив селами зрізати. Так я зараз його відпущу і своїм ходом, так швидше буде.
А з людьми що робить? Вони ж без тебе як курка без голови.
Просто роздай плакати і скажи, що кричати. Вони будуть орать, поки гроші не заплатиш. Тільки ж наперед не плати, бо порве бабіну і праздник закінчиться.
А ти точно будеш?
Та точно! Сус слов на вітер не бросає. Не відіжмуть твою базу, не полихай.
Моя база.
А що там твій Сус? Пропозицію руки і серця ще не робить?
Ні, слава Богу.
А чо так? Він тобі не подобається?
Та подобається. Просто він якийсь, знаєш, ну, странненький. Ми вже там 2 роки зустрічаємося, а він мені нічого про своїх батьків не казав.
Так він же з дитдому.
Да?
Да. Його батьки дуже багаті люди, але загинули в авіакатастрофі, коли йому було 12.
Та ти що?
Угу. Його тітка віддала в приют, і Петя його навідував і дочекався, поки той вийшов.
Сус!
Петя!
Сусондо!
Петре!
Субісарета!
Петарда!
Прыгай в коляску, погнали!
А чо я в коляску?
Та то що ззаді тебе здує!
Щось прохолодно. А в мене є самогончик. Може, зігріємось?
Ні, ти що, зранку пить?
Та ти що, ми ж по чуть-чуть.
Ну ладно, а то інформація не вкладається.
Так.
Ого!
Та потрошки, я ж кажу.
Бог поміч.
Просили, щоб і ви помогли. А ви що вже, посадили?
Та посадили, посадили. Думаю, в наступному році вже не саджати.
Угу. Ти й торік так казала.
Ой, Олежик, так виріс. Ой, як чужі діти швидко ростуть. Ой, Олежик, да я ж тебе пам'ятаю ось таким. <laughs> Ну, працюй, працюй.
Сус, не слухай їх. Вот эти разговоры, вони як болото засасують. Ти поняв или нет? Сус!
А? Ой, завтикав, Петь, вибач.
Давай кидай.
Петю, Сус, ходімо обідати.
Та ні, ми не голодні, ми ще тут поковиряємося.
Петь, та якось незручно відмовляти, люди запрошують.
Сус, нам ще нашу картошку садить. Кидай давай. От зачем я його відв'язав? Ну знав же, що звали, а?
Петь! Вирішив підсилити нашу команду. Купив тройку ігроків, поки трансферне вікно біля магазину не закрилось.
Сус, вони допінг-контроль не пройдуть.
Петь, ми не будемо виходити на професійний рівень. Тим більше нам ще твою картошечку сажать, не забуваємо.
Значить так, ти в нападение. Ви двоє в защиту.
А ми?
А ми в раздевалку.
Работаем! Моя база! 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 Моя база!
Моя база! Моя база!
Ви що, вже посадили?
Ми запустили вічний двигатель Магарич.
Петю, що він меле?
Ну подивіться на нього, йому лиш би молоть. Посадили, все хорошо.
Петю, ну ти молодець, хазяїн. Сідайте обідати.
Хто я такий, щоб з вами спорить?
Діна Васильівна, ми б з удовольствием. Но врем'я нема, у мене самого ждуть картофельні діла.
То хай хоч цей чахлик перекусе, а то таке враження, що ти його об'їдаєш.
Та його попробуй об'їсти. Анатоліч, ну що, їдемо?
Да, Петь, ну 5 хвилин буквально. І летимо.
О, картошечка!
Мам, це мій старий телефон, тепер твій новий.
Ой, спасибо, Олежа, не треба. У мене ще старий той кнопочний прекрасний, я до нього звикла.
Ну, як хочеш.
Анатоліч, а давайте я зараз поїду, а ввечері за вами заїду.
Петя, буквально 2 хвилини, от чесно. Прогрівай машину.
Та вона ще не остила. Твої пацани, походу, з кар'єри зав'язали і лопати на гвоздь повішали. Рішай.
Решаем. Чо тиняємося, чо не работаем?
Ми вже все посадили.
Точно?
Клянусь своїм здоров'ям.
Та я бачу, ти своїм здоров'ям вже пару раз клявся.
Де наш гонорар?
Так. Там в кінці городу росте кущ. Під ним я зарив 25-літрову чекушку самогону. Вираєте, вона ваша. Тільки копайте руками, лопатою можете розбити. Михалич! Що, все? Рейдери зрозуміли, що не з тим зв'язались. Так я тоді вже їхати не буду.
Що поняли? Ніхто нічого не поняв! Рейдери досі тут, мітинг досі йде!
Так і должно бути, все по плану. В нашій справі головне витримка.
Твої люди перекинулись на іншу сторону, це по плану!
А що за землетрус їх викинув з гнізда?
Рейдери! Їм заплатили, вони перекинулись!
Та киньте трохи сімочок птічкам, і вони будуть порхать біля вас.
У мене бюджет ограничений. Все. Я втрачу мою базу. Далі моє життя не має сенсу. Сус, ти негідник! Ти мене підставив!
Михалич, спокійно! Ще не народилась та преграда, через яку Сус не перепригнув би. Чекайте!
Олег Анатольевич, я напоминаю, що я готовий і машина готова.
І я готовий. Я от тут подумав, і я, напевно, тут залишусь.
А чё сразу с конца историю не рассказать? Зачем было це тянуть оцю интригу?
Спочатку і я не хотів тут лишатися, а зараз хочу. Тут так хорошо. Тут мій дім, тут моя мама.
Все, тогда мы погнали. Время нема, Діна Васильівна, вам здоров'я, хай ножки носять, не болійте, не хворійте. Погнали, погнали, погнали. У нас роботи непочатий край.
Петь, тільки давай спочатку на секундочку на базу відпочинку заскочимо.
Сус, я знаю твої секунди длиною в жизнь. Що ще за база відпочинку?
Моє військо зрадило мене, моя репутація на кону.
Сус, твоя репутація на коні ускакала від тебе давним-давно, ще вместе з монголо-татарами.
Петь, ну сьогодні ж ми у вас ночували. Тоді ми ще у вас місяць, може два поживемо, бо за квартиру платить нема чим.
Ладно, заскочим только бегом.
Секунду.
Вот ты скотина, все-таки планировал побег.
Все спонтанно. Думав на секундочку отскочить і все.
Блоха ты спонтанно. Погнали, да разденешься в машине.
Я готов.
А у нас є ще щось закусить?
Це все, що осталось.
От дивись. Я работаю в салоне красоты.
Так.
Ты работаешь проводником.
Так.
Петя работає водителем.
Так.
Сус ніде не работає.
Як ніде? Він себе шукає.
То не считається. От ти мені скажи, а? Чого Петя його нікуди не встроє?
Да він його 100 разів влаштовував.
Так.
Навіть до свого шефа.
Мальчики, девочки, вибачаю за запізнення. Там біля парковки от така шовковиця вродила. З підлоги я вже позбирав.
Хто це?
Наш маркетолог.
Наш колишній маркетолог.
Тоді я доїдать.
Зате він кохається так, наче завтра помре.
О, за це й вип'ємо.
Сус, родненький, нас осталось двоє, я і моя база.
Спокійно, Олексій Михайлович. Ковбой Лакі Сус прискакав. Щас ми усю отару мітингуючих ослів загонимо у ваше стойло. Так, де моя лозина?
Мальчики, девочки, у вас що, стрілка на компасі поламалась, що ви почали сторони света плутать?
Сус, нічого особистого, це наша робота.
Ух ти! Ти ще слова знаєш. Я думав, ти тільки фразами з мітинга розмовляєш. Ваша робота – це і я. Красива, престижна, креативна.
Наша робота, де більше платять.
Ви що, не розумієте, що якщо зараз не повернемось, нас більше ніхто на мітинги приглашати не буде, бо ми ненадіжні, що ручки одноразового пакета. Бігом в хату.
Ти нам більше не указ. Тепер я пастух табуна цих мустангів.
Я вас почув. Зараз і ви мене почуєте.
Все?
Почти, Петь, потрібна твоя допомога.
У багажнику візьми. А ні, я її виложив. Що ж ти не сказав, що тобі треба буде допомога? Я б її з собою взяв. Я ж не возю її постійно, щоб не потерять. Якщо б ти мені раніше сказав, що тобі потрібна допомога, я б її положив в багажник.
Петь, ну я ж допомагаю тобі картошку садити.
Нет, Сус, ти рішаєш свої діла, а картошка не садиться. От посадим, я тобі теж поможу.
Так давай спочатку ти мені, а потім я тобі.
Оказана услуга перестає бути ценною.
Ну все, тоді я лишаюсь тут. Мені треба рятувати свою кар'єру, щоб вона не потонула.
Подожди. Який у тебе план?
Петь, план до геніальності простий і простий до геніальності. Де ціпок?
В машині. Ой, ну я ж знаю, що буде. Чого я вічно ведусь?
Не моя база! Не моя база! Не моя база!
Вертайтесь на сторону добра. Даю останній шанс.
Ми останнє в дітей не забираємо.
Тоді знайомтесь. Друг людей, враг не людей, Петя цепной пес.
І що він нам зробить?
Мені й самому цікаво. Петь, твій вихід. Імпровізируй. Оцей! Взять!
Пастух, пастух, пизди за круг!
Петя, фу! Петя, ось ще свіже м'ясо! Хватай, фас на цих! Петь, палку принеси. Шутка. Петь, лучший.
Сус, ти не то, що мені картошку посадиш, ти на мене всю жизнь пахать будеш.
Я не радіо, слов на вітер не бросаю. Сказав, верну отару в стойло, зробив.
Сус, ми тобі дякуємо. Я і моя база.
Хто ваш вожак?
Сус!
Хто?
Сус!
Ще?
Сус!
Отак! Ще хоч хтось, хоч раз буде шатать лодку, буде мати справу з Петей цепним псом. Інакше вилетить за борт мітингуючого бізнесу.
Ясно.
Працюєм!
Моя база! Моя база! Моя база!
Петь, а може, дівчата тебе не послухались і засадили весь город по самі гланди без нас?
Сус, мечты збуваються, но не на картошки.
Да, не дождались девочки парней з хрестового похода.
Чуєш ти, рицарь? Ти забрала, підніми. Вони ночки вони лежать в кюветі, догорають.
Да. На їх місці повинен був бути я.
Так, Сус, давай, ти за руки, я за ноги, грузимо в машину, поки мурав'ї їх не утащили в свої домики, не поробили матками.
О! Фух. Так що, картошку садить будем?
Давай, но вже не сьогодні. Це ти хотів від мене почути?
Я це і почув.
Ні, Сус, тобі почулося. Сьогодні і тільки сьогодні. Погнали. Бери ящик.
Три, два, раз. Все, Петь, 127 кущів по 18 рядків і того.
А зачем ти їх считав, об'ясни мені.
А що мені ще було робити? Ти всю ніч мовчав. Можна було кіно зняти. Джей і Молчаливий Боб сажають картоплю. О! Проспали!
Ми готові сажати.
А будем копать. Що ти дивишся? Ми не свій огород посадили.
Раз, два.